Машинопад в столиці. Один із останніх випадків: відразу три автівки раптово провалилися під асфальт в одному з дворів столиці. Проте це не через старі комунікації чи дощі. Там виявили муровані підземелля ще з кінця дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. А у дев'яностих в цьому дворі була штаб-квартира Народного руху.
Слухай, ну так, так прикольно, цікаво, бо зазвичай, да, через комунікації не,
Скажи, типа, не просто так провалилося, а з історією.
не так вже страшно, да, але, власне, що це за вирва в історичному дворі і який механізм дій, якщо ваша автівка провалилася під землю, дивіться просто зараз.
З молотками у руках, тросами та вручну рятувальники КАРС тягнуть авто з провалля в самісінькому центрі столиці. У ямі один до одного помістилися одразу три позашляховики. Ця операція з порятунку автівок тривала майже п'ять годин замість звичної для рятувальників однієї, а все через паркан та арку.
Арка висотою два метри, і наш евакуатор не зміг туди проїхати. Так би ми евакуатором їх просто підняли, да і все. А так прийшлося вручну за допомогою лебідки діставати ці автомобілі. Ми підкладували під них дерев'яні бруси, щоб вони днищем не царапались по асфальту, і просто витягували їх, як на рейках.
Зазвичай такі вирви в асфальті утворюються, коли розмивається ґрунт через погані комунікації чи дощі, але цього разу причина була інша.
Там були приміщення, старий вугільний склад, історична частина міста, старі будівлі, ще вугіллям е, топилися вони в свої часи, коли вони були новими. Ось, і там полось, просто пустоти залишились, це не підмивання. От, і прогнили перекриття.
Такі історії не поодинокі, кажуть рятувальники. Подібне лихо може спіткати кого завгодно. Майже тринадцять років тому у схожій ситуації ледь не залишився без автівки столичний громадський активіст Максим.
Я заїжджав на паркування ввечері, там дев'ятнадцять нуль нуль, з'ясувалося, що посеред дороги гігантська яма, куди е, поміщається автомобіль цілим. Тобто вона там більше семи метрів була в довжину. Нічим не прикрита, нічим не огороджена, просто яма, де внизу були високовольтні кабелі.
Тоді Максиму вдалося отримати відшкодування, щоправда, не від міста, яке мало би компенсувати збитки, а від страхової.
Я викликав поліцію, я викликав МНСників, бо там реально могла бути трагедія, бо там високовольтні кабелі були, там по, по декілька тисяч вольт, я не знаю, ну, тобто це тягнули електрику до Олімпійського стадіону. Треба фіксувати все це через страхову.
І далі чекати, якщо в тебе машина автозастрахована, чекати на компенсацію. У мене була автозастрахована, і так мені все компенсували.
Найбільше обурює чоловіка безвідповідальність і безкарність.
Все це закатується в асфальт за наші гроші, а потім за наші гроші це провалюється під асфальт, і ми знову ремонтуємо, ми маємо оплачувати вартість цих автомобілів, і ніхто не понесе, не понесе відповідальність.
У К М Д А ситуації, коли машини містян провалюються під землю, називають надзвичайними. На наш журналістський запит із запитанням, хто має компенсувати постраждалим збитки, там відповіли так.
Питання відшкодування збитків, які завдані надзвичайною ситуацією, виходять за межі повноважень райдержадміністрації. Для вирішення цього питання пропонуємо звертатися до правоохоронних, судових органів та суб'єктів господарювання, які надають послуги з правничої допомоги.
Юристи пояснюють, якщо ваше майно постраждало внаслідок подібного інциденту, але у вас на машину є повне каско, можна не турбуватися. Збитки покриє страхова компанія. Якщо ж поліса немає, доведеться пройти певну юридичну процедуру. Бо виявляти причину утворення провалля і шукати винного буде не муніципальна влада, а правоохоронні органи і суд.
Відповідальність за належне утримання комунікацій, підземних комунікацій, в тому числі, лежить на їх балансоутримувачі і обслуговуючій організації. Це може бути в, у випадку з Києвом Київводоканал і Київська міська державна адміністрація.
Для того, щоб ваш інцидент дійшов до розгляду в суді, треба одразу ще на місці події виконати кілька кроків.
Перше, викликати на місце події поліцію, яка зафіксує у своїх протоколах все те, що трапилось. Потім варто викликати на місце події відповідного представника вашого місцевого шляхово-експлуатаційного управління. Також треба викликати на місце представника, якщо це в Києві, наприклад, Київводоканалу.
Також фахівець радить все фільмувати на камеру і обмінятися контактами з очевидцями. Також варто дочекатися відповіді від поліції та водоканалу щодо причини утворення провалля, і вже тоді можна вирушати до суду. Ну а якщо у вирву потрапила людина та ще й травмувалася, то юристи радять одразу викликати на місце швидку, поліцію та представників місцевого водоканалу. Від них вимагати спеціальний акт, тоді є шанси через суд добитися ще й компенсацію за лікування та моральну шкоду.